Друзі, моє вітання. Проект «Лікар ОnLine». Дбаємо про вашу медичну обізнаність. І сьогодні говоримо із доцентом кафедри отоларингології Запорізького державного медичного університету, кандидатом медичних наук, завідуючим лор-відділенням Олександром Костровським. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, Маргарита.
Давайте поговоримо про е, дитячі проблеми, найрозповсюдженіші дитячі проблеми, а саме аденоїди. Розкажіть нам, будь ласка, що це таке, що криється за цим терміном е, і як протікає ця проблема?
Аденоїди. Коли ми кажемо про це захворювання, звісно, це стосується дітей, найчастіше дітей. Це буває також у дорослому віці, але це дуже рідко. Це гіпертрофія глоточного мигдалика. Взагалі у людини є таке кільцо, лімфоглоточне кільце, яке складається з шести мигдаликів, і один з них – це глоточний мигдалик, який начебто самому верху, там, де закінчується порожнина носа і починається вже глотка або верхня її частина, що відноситься до дихальної системи, це носоглотка. І саме в цьому місці, якщо є гіпертрофія глоткового мигдалика, і її називають, цю гіпертрофію називають аденоїди або аденоїдними вегетаціями, або аденоїд, тому що він один, то кажуть, що краще казати аденоїд, а не аденоїди.
Mm-hmm.
От, стосовно. І саме ця гіпертрофія, розміри цього мигдалика, якщо вони великі, вони викликають деякий ряд проблем стосовно цього.
І давайте ми зазначимо, напевно, для розуміння, що клініка має ліцензію на лікування дітей, тому ми, власне, і говоримо про дитячі проблеми.
Так, клініка має ліцензію, лікарі мають також сертифікати з дитячої отоларингології, і ми можемо запропонувати як і діагностику, так і лікування ну, різноманітних станів, да, у дитячих, дитячих проблем стосовно уха та горла та носа. От. Якщо казати саме ну, цієї проблеми, яку ми з вами вже коснулися, це гіпертрофія аденоїдів, да, то тут важливо спочатку зробити правильну діагностику, да, тому що якщо немає правильної діагностики, то тоді і лікування може бути хибне. Да?
Ну, давайте тоді приділимо увагу темі правильної діагностики, так, яка, якою вона має бути і е, як, наскільки швидко батьки е, мають привести свою дитину на обстеження до лікаря, аби не згаяти час.
Дивіться, що, що потрібен, що потрібні або стати таким сигналом, да, для батьків. Ну, по-перше, да, це виникнення скарг у дитини на утруднення носового дихання. Да. Якщо дитина така, ну, маленька, вона може навіть не скаржитись сама, да, то батьки можуть бачити, що дитина постійно бігає з відкритим ротом. Да. Потім, якщо вона під час сну, то в неї виникає хропіння. Також може бути ще у деяких дітей, ну, ми бачимо, що діти дуже часто хворіють. Це саме тому, що ніс не виконує свою основну функцію, да, по підготовці, зволоженню повітря, підготовці для нижніх дихальних шляхів, да, і тому що є розміри, вони утруднюють проходження повітря через порожнину носа. І це, ну, стосовно це приводить батьків до лікаря. Лікар вже оглядає дитину, да, і це стандартний огляд дитини, коли вона оглядає усі лор-органи, там проводить риноскопію, фарингоскопію, дивляться отоскопію, це огляд вух. І інколи також хочу зазначити, що буває розмір аденоїдів, яких аденоїда такий, що він розповсюджується начебто трошки в сторону, трохи в сторону, і може прикривати навіть співустя слухових труб. Це ті труби, які поєднують носоглотку з середнім вухом, да, і начебто відповідають за те, щоб у нас вуха дихали, ну, щоб там вирівнювався тиск. Зовні і внутрі барабанної порожнини він був однаковий. І якщо цього нема, то спочатку виникає в нас е, якби таке е, барабанна перетинка, вона починає втягуватись і немає максимальної амплітуди для її руху, і тому це приводить до зниження слуха. А в подальшому може виникнути навіть скупчення там секрету або слизу дав, і воно не буде у дитини якісь виникати, ну, боля не буде, це не буде гостре захворювання, це пості-, ну, таке поступовий розвиток, і дитина може бути, мати поганий слух. І інколи батьки починають замічати, що дитина не відкликається, да? Але ми всі розуміємо, що діти вони такі, що вони бувають просто концентруються на чомусь одному, і тут теж потрібна така діагностика, що саме, чи є проблема, чи то так, така дитина, поведінка така в дитини. Стосовно діагностики. Це те, що стосовно батьків касається. Також інколи, коли дитина дуже часто має відкритий рот, да, там, а це більше всього воно проявляється у вісні, то це приводить до порушення розвитку і зубів. І тому інколи дітей до лор-лікарів спрямовують навіть ортодонти, да, перед тим, як робити, ну, ставити деякі ортодонтичні прилади, да, чи корекцію робити ортодонтичну, то вони скеровують, щоб провірити, тому що це буде також марна трата грошей, якщо ми не маємо гарного носового дихання, щоб перевірити. Да. Інколи буває також Ну, на жаль, що у дітей, дітей цей такий період, коли гіпертрофія аденоїду, він дуже буває, <clears throat> ну, е, е, ну, деякий час, а потім воно з того, що дитина росте, е, кістки черепа також ростуть, у нас розміри, е, як це, збільшуються, і тому просвіту стає достатньо для дихання, але привичка залишається.
Угу.
Тому там трошки інші підходи до дітей, там треба просто переключити на його на носове дихання, а не на ротове, на яке вже звикла дитина. Коли вже дитина опинилася на прийомі у лікаря, ну, стосовно дитину краще готувати до прийому, тому що діти, вони, ну, такі... Е,
Складно, да, діагност... проводити діагностику лікування дітей?
ну, воно, в дитини должен бути настрой. Буває дитина, яка приходить навіть їй два роки, вона дуже гарно сидить, нічого там слухається, тебе все робить. А буває дитина там вісім-дев'ять років побачила там людину у білому халаті і почала вже якось, ну, зразу настрой боятися, так, виникати.
Боятися. Угу.
Скаже, вже, я вже хочу піти, ще не зайшла до кабінету, вже хоче йти, і тому так це вже такі складності. Звичайно, що казати, ну, вже казав, що стандартний огляд, да, у лікаря проводиться, але для того, щоб от бути впевненим на сто відсотків, да, щоб для того, щоб е, е, ну, не стикатися з якимись проблемами вже саме в операційній, це краще, да, краще люба планова хірургія, вона повинна бути планова саме тому, що ми, ну, для нас не, не було, не, не повинно виникати у деяких не, неожиданностей, да, сюрпризів під, під час операції.
Сюрпризів потім вже, да? Угу.
Да? І тому, щоб цього уникнути, золотим стандартом це є ендоскопія носоглотки. Ендоскопія носоглотки, ну, дітей вона завжди, ну, як правило, проводиться під місцевою там анестезією, навіть може без, без неї проводиться, може проводитись або ригідним жорстким ендоскопом, або гібким ендоскопом. Кожен з них має як свої там і недоліки, так і переваги один поперед одним. Да? Якщо один має краще зображення, то і проще дивитися, то е, начебто гнучка ендоскопія, вона трохи проще, але там і зображення, і трошки складніше діагностувати, і лікарю. Тому це саме, це саме залежить від того, що від, до чого звик лікар, і як краще, чим в них виходить.
Угу.
Що стосовно клініки, то в нас як є і жорстка, і гнучка ендоскопія, ми можемо вибирати. От. Якщо стосовно, ну, особисто мене, ну, я віддаю перевагу жорсткій ендоскопії, вона там більш тоненька трубочка, і воно, якщо дитина слухається і слухняна, то воно дуже швидко проходить, дуже гарно і чітко видно. Зображення також виводиться на монітор, і це має так, такі, ну, дуже таке В чому це сутність цього, да, що ми можемо навіть з батьками подивитися, і батьки починають довіряти і бачити, що саме є проблема. Да, не наче не просто там лікар сказав, вони на слово повірили, да, хоча повинно і так бути, але краще, якщо ми бачимо і бачимо, що так було, що так сталося, тому що навіть, як я вже казав, коли залишається звичка, да, вже немає проблеми, а звичка залишається. І тому в цьому, цьому ж лікарі немає вини лікаря, да, тут треба також боротися і далі з цією звичкою або з проблемою, яка з-, з-, осталася.
Розкажіть, як відбувається цей відеоогляд, аби зараз батьки, послухавши, могли підготувати дитину так, до того, що фактично буде на прийомі, і щоб батьки розуміли, що буде робити лікар.
Угу. Звичайно, до огляду, ну, дитина готується так. Для того, щоб у дитини, ну, діти завжди бояться чого болю, да? І е, інколи е, порожнина носа, вона така дуже чутлива, багато дуже нервових закінчень, да? Якщо ви навіть там торкаєтесь чимось стороннім тілом, ви відчуваєте це в нас. Тому е, для того, щоб уникнути цього, ну, таке е, з маленького подразнення, ми робимо якусь загальну місцеву анестезію, да, використовуємо анестетики і використовуємо адреноміметики, або це судинозвужуючі препарати. Да, і е, закапуємо, інколи закапуємо, інколи це в виді спрея можемо розпиляти, інколи це може бути просто контактна там невеличка кулька ватки, ми залишили там дитині. Якщо кажемо, що це буде викликати, ну, таке як лоскотіння невеличке, да, таке, що це не, це не біль, це дитина. Якщо дитина вона сидить добре, ми так поступово, потрошки-потрошку і впевнимося, що вже дитина нічого не відчуває. Кажемо, що це є таке, ну, така рідина, яка убирає це лоскотіння, да, якщо дитині. І поступово-поступово, коли дитина вже сидить добре і, і е, дає нам подивитися, то далі вже проводиться саме ця відеодіагностика. Домовляємося з дитиною, щоб вона сиділа, не рухала головою, да, там, щоб вона контролювала, якщо так, або інколи можемо <clears throat> предложити дитині закрити очі, порахувати до десяти, і це навіть достатньо для того, щоб провести відеодіагностику, да, якщо так дитина.
Mm-hmm.
Ну, якщо в самих складних випадках, якщо дитина, дитина не йде на контакт, да, взагалі, якщо дитина не йде на контакт, лікар то може щось оком побачити, але, але то розумієте, там є велика, велика вирогідність якісь ну, помилки, да, похибки або щось нечітко. Бо саме якщо брати ці аденоїди і розмір і Уявити собі, якщо я так можу трошки показати вам схематично, да, якщо ми візьмемо порожнину носа і вона ділиться переділкою носа на дві половини, це переділка носа, і у нас є два отвори, отак, да?
Угу. Угу.
Так, два отвори. І аденоїди вони прикривають, то має значення не тільки як прикривають отвори, а й передній задній розмір до цієї переділки, тому що вони можуть бути великі, начебто, якщо ми дивимося впереді, вони перекривають отак, от, да?
Угу.
А якщо вони відстають, то в нас є цей розмір передній, задній.
Угу.
І це можна побачити саме оптикою. Тому що коли ми бачимо очами, то ми не бачимо, тому що ну, ми тільки, ну, таке от, такі особливості бачення, що ми бачимо тільки, наскільки прикриває процентів цю, цей отвір, але не бачимо передньо-заднього розміру.
Угу.
Тому при ендоскопії ми це бачимо. В складних випадках, я вже казав, коли дитина навіть не йде на контакт, ну, я в таких випадках особисто ніколи не йду, не мучаю дитину, не заставляю батьків її там тримати, тому що це така психологічна травма. Ну, я вважаю, що краще вже в такому випадку піти на обстеження під, скажімо, під седацію. Да? Також в клініці, якщо ми домовляємося, це, звичайно, не рутинне, це потрібно особливо домовлятися, якщо дитина, якщо ми хочемо діагностувати, то ми можемо зробити седацію це з допомогою дитячих анестезіологів, начебто дитина у вісні, вона засинає, і ми під час цього робимо таку діагностику. Це якщо ми дуже, ну, тому що саме ця діагностика нам не каже, чи оперувати, чи не оперувати, да? Тому і потрібно робити. Інколи можемо піти на те, щоб якщо дитина буде підготовлена, ми робимо діагностику. Якщо під час діагностики, ну, як вже батьки нам кажуть, так, ви можете, якщо ви під час діагностики бачите, що там є проблема, ми цю, цей сон трансформуємо вже в наркоз і далі робимо зразу операцію.
Угу. Угу.
Да? Якщо немає там такого, то ми закінчуємо цю, цю седацію, виводимо дитину з сну, і операція не проводиться в такому випадку. Також можна і поєднати. Саме це все обговорюється в індивідуальному порядку. Ну і на це є можливості, і персонал, і лікарі, які цим, цим це можуть робити.
Дуже багато батьків бояться видаляти аденоїди, тому що вони фактично є частиною імунної системи людини, організму. Так? Розкажіть про це.
Якщо ми кажемо про аденоїди, то пік їхньої активності саме в імунному, в імунному відповіді вони приходяться від трьох до семи, там, восьми років. Да? Саме цей пік, коли дитина, ну і аденоїди, вони найбільше реагують. Да? Звичайно, аденоїди є частиною лімфоглоточного кільця, як я вже казав, і вони мають як певну роль в, в імунітеті. Але коли ми маємо великі аденоїди, і коли е, завжди, е, як люба операція у людини, да, я так завжди пацієнтам кажу, що нам потрібно вибрати, да, менше зло серед, перед більшим.
Угу.
Да, якщо їх розмір викликає великі проблеми, да, такі, як ми вже казали, то треба їх видалити. Але ще е, страхи можуть бути від того, що, також я вже казав, що видаляємо ми під загальним знеболюванням, і тому, якщо батьки ще пам'ятають або їм видаляли під місцевою анестезією, то такі відчуття, які незабутні на все життя у людей, вони пам'ятають, як це було, і тому, може, ще того ж є страхи з того, що не потрібно видаляти. Але якщо ще раз, то сучасне сучасне обладнання, сучасний наркоз, да, підходи до анестезії, коли розраховуються дози для дитини. Тому це не таке велике втручання, яке, якого стоїть боятися. Так от підітожити.
Пане Олександре, розкажіть нам, як проводиться, власне, ця операція?
Операція проводиться під загальним знеболюванням. Дитина перед цим проводить, проводить обстеження, проводиться, ну, щоб не було протипоказів до наркозу, до операції, щоб не було яких інших супутніх проблем. Дитина взагалі, коли роблять наркоз, вона засипає, і потім вона вже просипається, коли операція закінчена. Якщо брати технічну сторону, то в клініці маємо сучасне обладнання, ми можемо видаляти як за допомогою шейверної технології, це така начебто бритва, для яка збриває, і, або холодноплазмової коблації, це друга методика, також сучасна, або інколи, ну, нашу, на нашу думку, це є поєднання цих двох технологій, тому що ми можемо використовувати саме переваги і е, немає недоліків кожної з них е, цієї процедури, тому що холодна плазмова коблація, вона робиться трошки повільніше, але ми робимо це, вона робиться практично без кров, кров, кровотечі, без крововтрати. Да? Е, можемо, вона начебто так, як, ну, сама слово коблація або аблація, це як так, ну, то є таяння, начебто вона розтворяє там тканину, да, і без кровотечі. Зразу вона коагулює, така невелика температура, невеликого опіку. Стосовно шейверної технології, вона дозволяє більш швидко видалити тканину і видалити саме в тих куточках, в тих, коли, якщо брати звичайну класичну методику, це аденотом, ну, це така начебто кюретка, така, такий нож, яким проводиться одним рухом, два-три рухи, начебто як вишкоблюється така глотка, да, видаляється той мигдалик, то е, Саме якщо брати недоліки тої методики, то є місця, коли цей ендотом не може достати, такі невеличкі зони, і буває, що десь там залишаються залишки, бо якщо нам треба десь прицільно, як там в ділянці там слухових труб видалити, то саме ці новітні технології дозволяють це зробити. Обов'язково все, що ми проводимо, ми робимо під ендоскопічним контролем, під контролем оптики. Це значить, що ми бачимо, що ми робимо. Це робиться не всліпу, тому що раніше, коли робилося це всліпу, то мали великий відсоток рецидиву. Це був тридцять там, відсотків рецидиву. Зараз рецидив аденоїду – це, ну, що це таке? Це коли повторно може, ну, потрібна може бути операція, якщо ростуть аденоїди. А вона десь менше одного відсотка складає. Повторне, якщо зразу у вас виникне, мабуть, питання, от як, ну, чого виникають рецидиви, то рецидиви виникають не лише того, що там може бути якісь проблеми з технікою, да, а також ще і стан мікрооргані-, макроорганізму дитини, да, тому що якщо, ну, ви розумієте, що коли ми видаляємо аденоїд, ми не видаляємо його стовідсотково, не потрібно його видаляти, повинно треба прибрати, і це також має значення і для імунітету, потрібно прибрати саме ту частину, яка дуже заважає диханню, да, виконування функції носу, да, виконуємо. Це така ощадлива, і є роботи научні, да, які підтвердили, що саме ощадлива техніка, вона має більш ефективні результати і в плані того, і немає ніяких погіршень в подальшому там до рецидиву, але має функціональне велике значення і гарні, краще функціональні результати. Немає погіршення імунітету і так, ну, і так далі. Е, тому, <clears throat> е, коли ми видалили цей мигдалик або аденоїд, то е, потрібно е, зауважити те, що цей огляд, да, який ми проводимо ендоскопічний, він дозволяє, ну, побачити і проконтролювати, да, навіть проконтролювати. І якщо ми, ми хочемо, можемо зробити відеозапис операції і навіть надати як, такий як протокол для батьків, якщо це потрібно. Далі, після операції, взагалі операція то триває, вона може бути від п'яти там, до двадцяти-тридцяти хвилин виникати там стандартно, в залежності від яких особливостей е, організму. Потім дитину, звичайно, пробуджуються і переводять до відділення. Якщо дитина, ну, десь чотири-п'ять годин може вона під наглядом бути, і тоді ми дитину можемо відпустити навіть додому в цей, в цей день.
Така операція. Якщо то пацієнти іногородні, то я раджу завжди, ну, залишитись, або ми можемо відпустити навіть там до гостиниці, не обов'язково бути в лікарні, да? Але щоб вони були недалеко від лікарні, тому що ми повинні також розуміти, що яка б не була операція, яка б не, яке б не було сучасне обладнання, але завжди все, ну, можуть бути деякі ускладнення. Да? І е, ну, те, що ми знаємо, що ну, яке найчастіше ускладнення при аденотомії, це кровотеча, яка може статися. Але е, з нашого досвіду, ну, ми не мали таких ускладнень. Ну, останні декілька років не було ускладнень. Тому ми, звичайно, що, як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни, да? Тому ми взагалі і далі радимо пацієнтів, ну, залишатися би десь хоч, звичайно, добу під наглядом недалеко від лікаря.
Так, аби передбачити можливі якісь наслідки. Олександра, розкажіть про реабілітаційний період. Що потім, після вже операції, і скільки часу він займає?
Значить, після операції, звичайно, у дитини може трошки, ну, такі бути дискомфорт більше, я б не сказав, що навіть то якісь больові відчуття, то дискомфорт в горлі, да, тому що там стояла інтубаційна трубка була, стояла трошки. Там, де ми оперуємо, ми оперуємо більше на дихальній зоні, тому там воно не так, може бути також дискомфорт. Звичайно, ми радимо пацієнтів десь близько тижня там не ходити там до дитячого садка або до школи, для того, щоб уникнути контакту, для того, щоб не було вторичного інфекції, де якогось там контакту з інфекцією. Радимо такий тихий, ну як тут, тихий спосіб життя, да, там не, не ходити, не займатися там спортом. Ну, це десь тиждень. Да? Ну, ви повинні розуміти, що о, о, рана загоїться десь два-три тижні, це повне загоєння рани проходить. Звичайно, особливо ще можна, ну, що ми ще рекомендуємо, промивання носа сольовими розчинами для того, щоб е, зрошувати це місце видалення аденоїду. Додаткових оглядів не потрібно, якщо нема на це потреби, якщо нема ніяких симптомів. Зазвичай це так от, особливої реабілітації не потребує.
Дякую вам, пане Олександре, за те, що поділилися з нами цією інформацією. Було дуже цікаво.
Дякую вам, Маргариту, дякую всім глядачам. Тому якщо ви маєте якусь потребу в нашій допомозі, я вас чекаю і ви можете завжди до нас звертатися. Дуже дякую.
Олександр Костровський сьогодні гостював в нашій студії, кандидат медичних наук, завідуючий лор-відділенням, а також доцент кафедри отоларингології Запорізького державного медичного університету. Дякую вам за перегляд. Побачимось.
Висококласні фахівці на сторожі вашого здоров'я. Клініка «Мотор Січ» – це один з найкращих медичних закладів на південному сході України. Поліклініка на вісімсот відвідувань, потужна діагностична база, лікарі з багаторічним досвідом, сотні здорових пацієнтів. І з турботою про кожного. Клініка «Мотор Січ». Наша адреса – місто Запоріжжя, вулиця Брюллова, шість. Телефон для запису – плюс тридцять вісім нуль шістдесят вісім нуль вісімнадцять п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять.